Всім привіт, друзі! Перевірив зараз лічильник Гейгера-Мюллера СТС-5. От, на працездатність, на виробітку, на глюки, на несправності, на будь-які поломки і так далі. Лічильник абсолютно новий, не використовувався, не паяний, зберігався в запасних ремкомплектах. От, повністю новий, ідеальний, без найменших ніяких вм'ятинок, ніяких дефектів. От під'єднали до дозиметра і бачимо 0,3 імпульса в секунду влітає, середній рядок в ЦПС імпульси в секунду. Це природній чистий гамафон. От почекаємо, як він працює. От і ви чуєте клацання, як влітають гамма-кванти. Так, швидкість підрахунку все бачите. Тепер підношу джерело, чисте бета-випромінювання, світофільтр GS19. І слухаємо по звуку на реакцію лічильника. У мене GS19 80 мм. От він. Так, контакт. Тут крокодильчики бувають, окисляються. Потрібно хороший контакт. Ну, в ідеалі взагалі це очищати або паяти. От, підношу джерело, не доторкаюся. От, і бачимо і чуємо реакцію. От 20 імпульсів в секунду фіксується від джерела бета-випромінювання. Тепер дуже швидко забираю джерело. Це тест на адекватність роботи. Дуже швидко забираю, і звук має миттєво припинитися. Хоп, я забрав, миттєво замовк лічильник, миттєва реакція. Тобто газ самогасіння абсолютно новий, справляється зі своїм завданням. Тепер знов підношу, миттєва реакція. І саме головне, коли забираєте. Раз, забрав, миттєва реакція, замовк, залишився природній фон. Перевірив, як працює все. На того, що немає імпульси пакетами, перевірив, що короткі імпульси максимально. І покажу макрозйомці його зовнішній стан. Ось латунні цоколі, от як не паяні, як бачите, ідеально нові. Тут так само латунні цоколі новенькі, не паяні, заводська капелька олова з кожної сторони, ідеальний лічильник. І от зі всіх сторін він, будь ласка, ідеальний. СТС-5. Він відрізняється від СБМ-20, в нього скорость счота, швидкість підрахунку імпульсів інша. І розмір в нього інший. От. Форма аналогічна, але розмір інший, вага інша. Всередині технологія, склад, суміш газів, метал аноду, метал катоду інші.
В паспорті є вся різниця. І при підключенні також через резистор, там опір має бути резистор також інший, відрізняється від СБМ-20. Тому кому потрібен саме цей, то у них вибору немає, потрібно це купувати. Все, всім до нових зустрічей. Кому потрібні СТС-5 саме, звертайтесь, контакти зі мною є в описі під цим відео.